Народ, звідки ви берете цю маячню? Який, бляха-муха, парафін в вощині? Я вам скажу, вам там нарозказували якісь гуру, бляха-муха, які там себе рахують себе великими фахівцями, бо вони знають, що додається 10-15% парафіну до вощини. Горе такі фахівці, і мені взагалі прикро, що такі люди з такими думками існують. Але ваш коментар мене спонукнув до конкретної дії. Я заходжу, значить, на всякі наукові ресурси і гуглю відповідний термін. І <clears throat> в період з 2005 по 2015 рік, тобто 10 років, активно писалися статті, дуже багато російською мовою писалися статті саме по цій темі, що от, звідки пішла назва штучна вощина. Тому що при добавлянні, вони аргументують це, при добавлянні 10, 15, 20, 25% в бляха-муха парафіну в вощину при виготовленні вощини, вощина стає більш міцніша і армованіша. Я просто шокований. Я шокований просто. І є люди, які на повному серйозі так вважають. Тільки ніхто із них не дійшло йому в голову провести дослідження, як це впливає на бджолу. І там зазначається в тих статтях, в багатьох статтях, що при більше, ніж 25% бджоли будуть гризти таку вощину. Через то додати актуально 10-15%. Представляєте, бляха-муха? От чого, народ, вас на пасіках, от чого у вас на пасіках така проблема зараз, що дуже багато неякісної вощини, дуже багато гине бджоли і так далі. Дуже багато є аля великих фахівців, які так серйозно знають бджільництво, що готові принижувати всіх молодих людей, які кажуть, що не треба це робити, бо ви вбиваєте тих бджіл, розумієте? Народ, думайте, що ви робите перед тим, як в природнє гніздо додати якісь синтетичні хімічні препарати, в тому числі домішки в вигляді серину, цирозину, парафіну і прочої хімічної нафтової дряні, яка просто-напросто знищує вашу пасіку під корінь. А ви думаєте, боже, чого ж вони гинуть, ті бджоли? Ех, коротше, тяжко. Але да, таке дійсно колись вважалося крутим, чи що. Ну, коротше, неуки писали, то я вважаю, що писали неуки. Сплошні неуки просто. Не можна такого допускати було.